Давно те діялось, ще в школі. Таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку, хрестами і візерунками з квітками кругом листочки обведу та й списую Сковороду. Тарас Григорович Шевченко.
Для Шевченка твори Григорія Сковороди були джерелом поетичної думки.
Григорія Сковороду називають першим філософом-містиком, українським Сократом та надзвичайно талановитим промовцем, слова якого влучали в самісіньке серце.
Народився Григорій у родині рядового козака на Полтавщині 3 грудня 1722 року. З дитинства Григорій ріс заглибленим у свої думки хлопчиком. Багато часу проводив на самоті. До господарської роботи Сковорода теж брався неохоче. Тож батьки вирішили віддати його на навчання. Спочатку у Дяківську школу, потім у Києво-Могилянську академію.
Григорій мав відмінний музичний слух та чистий голос, тож, окрім Могилянки, він навчався в Глухівській співацькій школі. Зі школи він потрапив до Петербурзької царської хорової капели, брав участь у виступах.
Сковорода абсолютно нікого не боявся та не поважав високі чини. Він вважав, що людину варто оцінювати за її розумом та досягненнями, а не за статусом у суспільстві.
Одного разу імператриця Катерина II забажала особисто побачити відомого філософа. При зустрічі Григорій не вклонився їй. Коли ж Катерина запитала, чому він не хоче кланятися, Сковорода спокійно відповів: «Не бажав я тебе бачити, ти сама захотіла на мене подивитися, а як же ти мене роздивишся, якщо я перед тобою удвоє зігнуся?»
Під час учительської роботи Сковорода теж був не надто тактовним. Замість оцінок він нагороджував учнів словесно. Так від нього легко можна було отримати таку характеристику, як «вельми туп» або «справжнє безглуздя». Та, незважаючи на це, студенти ставилися до Григорія прихильно.
З 1769-го Сковорода вів мандрівне життя, не засиджуючись довго на одному місці. Фінансові та матеріальні блага теж мало хвилювали філософа. У побуті та своїх звичках він був надзвичайно скромним. Мандрівна торбина, яку Григорій завжди брав із собою, вміщувала сопілку, книжки та власні рукописи. Життя – це постійний та безперервний пошук істини. Саме так вважав Григорій Савич та демонстрував це на власному прикладі. Високо оцінювали його діяльність відомі діячі того часу. Багатогранна постать Сковороди, безумовно, ще не раз приверне увагу дослідників.
Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Лев роздирає там вовка в куски, тут же вовк цапа скубе за виски. Цап у городі капусту псує, всякий з другого дере за своє. Кожен, хто вищий, той нижчого гне, дужчий безсильно давить і жме. Бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга.